Чому українська формула миру така складна? Що гарантують Україні західні гарантії безпеки? Чи отримує Україна американські мільярди? Чи варто критикувати Орбана та побоюватися євроскептиків? Про це говоримо з політологом Русланом Ключником. Вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю.
<clears throat> Хочу запропонувати вам прокоментувати знакові політичні події, які, на ваш погляд, безпосередньо стосуються ситуації, що склалася в Україні та навколо неї, та надати їм професійну оцінку. Вашу суб'єктивну, звичайно. <clears throat> Почнемо з останніх подій. У Давосі відбулася зустріч радників з нацбезпеки щодо української формули миру. Ось скажіть, про яку формулу йшлося і як далеко від цих формул, від цих зустрічей до реального миру?
Дякую за питання. Дійсно, відбулася ця зустріч і обговорювали там формулу миру, яку Україна запропонувала ще давно. Вона складається з 10 пунктів. Ці 10 пунктів давно відомі. Це радіаційна ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення полонених, ув'язнених, депортованих і виконання статуту ООН, відновлення територіальної цілісності. Це перші 5 пунктів, які були обговорені на Мальті ще в жовтні 2023 року. Цього року, в січні 24-го, обговорювали наступні 5 пунктів. Це виведення російських військ, це відновлення справедливості, це екологічну безпеку, це підтвердження закінчення війни і недопущення ескалації війни. І ми вже бачимо, що ці пункти формули, вони виглядають досить розпливчасто. І відповідно для того, щоб
Ну, вони складніші, ніж перші п'ять.
вони дуже складні. І для цього було сформовано декілька робочих груп у Давосі. За 5 пунктами, відповідно, 5 робочих груп. І в цих робочих групах працювали як представники зарубіжних держав, так і представники українського істеблішменту. От, наприклад, у групі, яка стосувалася виведення російських військ, представляв цю групу, брав участь у роботі цієї групи Рустем Умєров, наш міністр оборони, і представники Литви. Чи, наприклад, от у сьомій групі там генпрокурор наш Костін і представники Нідерландів. І так далі. І потім вони презентували своє бачення. Але що треба сказати, що співголовами цього заходу були від України Єрмак, а від Швейцарії Ігнаціо Касіс. Колишній президент Швейцарії, у них там за ротаційним принципом президентство. Зараз він займається закордонними справами, голова департаменту зовнішньої політики, ну, типу голова МЗС.
Угу.
І от заява Єрмака, одна з фінальних вже перед завершенням, це те, що Україна ніколи не поступиться своєю територією, не прийме замороженого конфлікту. Стосовно цих пунктів, які обговорювалися, Дуже правильні ідеї висловлювалися стосовно, вони повністю відповідають міжнародному праву, але знов-таки ми стикаємося з проблемою, як це.
Ну, вони неприємлемі російською стороною.
Ось, це про що я хотів сказати. Вони дійсно стикаються з тотальним нерозумінням з боку Російської Федерації. Тому що ми говоримо, що кордони України 91-го року. Це те, стосовно чого є консенсус в українському істеблішменті і здебільшого в українському суспільстві. Російська Федерація говорить, що ми в своїй конституції прописали Запорізьку область, Херсонську область, Донецьку, Луганську Народні Республіки. Це наша територія за нашим основним законом, хоча й не визнана ніким, крім Сирії, КНДР та ще.
Ну да.
От, і відповідно питання, яким чином це забезпечувати. І відповідно питання, що можна зустрітися ще, може бути п'ята зустріч, може бути шоста зустріч і так далі. Але без якоїсь силової підтримки, звичайно, говорити про виведення російських військ досить важко станом на зараз, бачачи ситуацію і в Росії, і в нас.
Ну да. І що у підсумку цих зустрічей?
У підсумку цих зустрічей було видано комюніке, всі погодилися, що це є базові цінності, але ніхто не може, звичайно, надати конкретних строків, конкретних термінів. Тобто ми розуміємо, що зустрічі будуть продовжуватися.
Будемо чекати наступних зустрічей.
Будемо чекати наступних зустрічей і, можливо, щось конкретизується, хоча навряд чи. Я думаю, якщо говорити зараз, то результат цієї війни на даний момент він вирішується більше на полі бою, чим у переговорах.
Ну, добре. Більш конкретна подія – це візит до України прем'єр-міністра Великобританії Сунака та підписання між нашими країнами двосторонньої угоди про співпрацю у сфері безпеки. Як ви оцінюєте цю подію та підписаний документ?
Потрібно сказати, що цей документ, він є логічним продовженням тих домовленостей, які були у липні у НАТО, у Вільнюсі підписані між, там був саміт НАТО, і, відповідно, було підписано певні документи лідерами країн Великої Сімки. І анонсувалося, що будуть такі двосторонні договори з відповідними країнами. Ну, от перша країна – це Великобританія. Ріші Сунак підписав з Україною цей договір, але тут потрібно сказати, що він на 10 років з можливістю продовження, що це гарантія.
Якось спонтанно це сталося, мені здається. От.
З одного боку спонтанно, з іншого боку, з липня, ну, чекали, що почнуть підписуватися ці договори, тобто чекаємо зі Сполученими Штатами, чекаємо з Францією, але знов-таки все опирається в те, що допомога, яка там прописана, там немає нічого такого, чого Великобританія ще б не надавала. Тобто вони надають там співпрацю в сфері кібербезпеки, надають.
Інформаційна безпека, захист критичної інфраструктури, зброя, дипломатична підтримка, фінансова підтримка. Тобто, якщо подивитися цей договір, там немає ніякого прориву. І що також потрібно нам розуміти, що Велика Британія за цим договором і взагалі за всіма договорами, вона, я думаю, ніколи не буде допомагати Україні живою силою.
Ні, воювати за нас ніхто не буде.
Тобто воювати за нас не буде ніхто, ні Англія, ні Франція, ні США. Тому ми повинні на це розраховувати. Тому що є у Сунака і у всіх інших політиків свої виборці, і якщо стосовно хуситів у них є суспільний консенсус, що там треба розблокувати Червоне море, щоб могли ходити кораблі, то стосовно України, я думаю, далеко не кожен британець.
Бо це економіка.
Оце економіка, і через Червоне море дуже багато, і через Суецький канал дуже багато йде вантажів фінансово важливих для...
Я ж кажу.
Тому я думаю, що Україні все одно потрібно розраховувати лише на свої сили з певною допомогою Великобританії та інших країн.
Ну, добре. Наступна подія. Рішення США щодо допомоги Україні. От чи лише розбіжності між демократами та республіканцями щодо міграційної політики стали причиною блокування цього рішення? І чим, на вашу думку, закінчиться ця історія?
Тут важко сказати, чим закінчиться, тому що це результат буде політичної боротьби і політичних домовленостей. Ми бачимо, що у них пакетами приймаються рішення. І там в цьому пакеті є три основні напрями. Це допомога для України 60 мільярдів, допомога для Ізраїлю 14,5 мільярдів і допомога для посилення кордону з Мексикою 14 мільярдів. І крім того, там ще і це окремі мільярди.
Це окремі мільярди?
Це окремі мільярди, але вони голосуються пакетом. Вони окремі, туди, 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 але голосуються пакетом. І ще республіканці, які зараз в опозиції до Байдена, очевидним чином, вони вимагають посилення міграційного законодавства, у тому числі посилення вимог до тих, хто приїжджає до Сполучених Штатів. Тобто це взагалі фішка республіканців – захистити південний кордон, захистити кордон з Мексикою. Про це говорять майже всі республіканські спікери, незалежно від того, підтримують вони Україну чи ні. І, відповідно, демократи не хочуть цього, тому що у демократів інша стратегія стосовно мігрантів, більш м'яка традиційно. І так, дійсно, потрібно сказати, що з нашої точки зору ми хочемо, щоб Україні допомогли, незважаючи ні на що. Але ми повинні усвідомлювати, що і для республіканців, і для демократів питання України зараз не на першому і навіть не на другому місці, враховуючи те, що там скоро будуть вибори, і республіканці, і демократи, і Трамп, і Байден, вони в першу чергу орієнтуються на своїх виборців і слухають, що скажуть їх виборці, а не що скажуть українські виборці.
Ось про вибори 2004 рік. Це рік президентських виборів у США та Росії.
Який вплив цих подій на геополітичні процеси, що відбуваються в світі, і насамперед на війну в Україні?
Ну, почнемо з США, тому що ми розуміємо, що США є країною, яка дуже впливає на нашу і обороноздатність, і взагалі підтримує Україну. Справа в тім, що там будуть, скоріш за все, два кандидати – це Трамп і Байден. Звичайно, що ще тільки почалися праймеріз, у республіканців вони вже почалися, у демократів ще не почалися, але вони завершаться до кінця червня. Праймеріз – це...
Там вже почали зніматися де хто.
Так, почали. Першим знявся з таких помітних Вівек Рамасвамі з республіканців. І от буквально нещодавно на днях знявся Десантіс. Це такий дуже молодий і перспективний кандидат, губернатор Флориди, консервативних поглядів. І фактично залишається, не фактично, а так і залишається два кандидати у республіканців. Це Хейлі і Трамп, відповідно. І я думаю, що тут сюрпризів вже ніяких не буде. Я думаю, що так вони до кінця праймеріз і допрацюють. Трамп отримує більше, Хейлі менше, буде більшість. Стосовно Байдена, там також є у нього два суперники, але ці два суперники, вони дуже мало відомі. Там одна, здається, письменниця дитяча, і про іншу людину я взагалі мало що знаю. Тому я думаю, що з ймовірністю дуже близькою до 100% будуть іти Трамп і Байден. Стосовно, чи переможе один, чи переможе інший, я думаю, що все-таки різниця є, але вона не радикальна, тому що в Америці президент...
Для нас, для України, так? Різниця.
Для України різниця, в принципі, є в тому, що Трамп говорить про те, що він за 24 години припинить конфлікт України з Росією. В принципі, теоретично, можливо, все, що не суперечить законам фізики. Просто цікава процедура, яким чином це відбуватиметься. А Байден говорить про військову допомогу для України. Але ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку, що Трамп, що Байден, вони не визнають територіальних поступок. Тобто може теоретично розглядатися питання заморозки конфлікту, особливо, я думаю, що з точки зору Трампа, але я думаю, що Трамп не піде на те, щоб визнати частину території України російською територією. Тобто можливий сценарій кіпрський, можливий сценарій корейський, але територію, наприклад, ну, Кіпру, Північного Кіпру, більшість країн все-таки визнають територію Кіпру, а не незалежним Північним Кіпром, лише Туреччина його визнала. Я думаю, що територіальну цілісність України будуть визнавати і надалі, і Трамп, і Байден, ну, і відповідна країна. Стосовно Російської Федерації, тут важко говорити про якісь вибори, тому що є інкумбент
Ні, ну, зрозуміло, що це фарс.
є, і є три стажисти, яких функція набрати 3, 5, 7% і якось легітимізувати перепризначення Путіна на наступний термін.
Ну так.
Ну і якщо говорити про Вплив його, так скажімо, перепризначення, продовження його терміну на 6 або майже на 12 років фактично, то я думаю, що ситуація також не зміниться, тому що Путін інвестував у цю війну, чи як вони називаються, спецоперацію, він інвестував весь свій політичний капітал, тому за його каденції він так просто з України не піде.
Інша війна, війна в Ізраїлі, вона відсунула на другий план війну в Україні. Чому, на ваш погляд, загострення ситуації на Близькому Сході змінило пріоритети геополітичного порядку денного?
По-перше, почнемо з того, що психологія людини,
Про Червоне море ви вже казали.
Так, хусити, а воно, до речі, пов'язано. Хамас активізувався, хусити активізувалися. Справа в тім, що людині властиво дивитися на щось нове. От війну в Україні, як це не цинічно звучить, західні ЗМІ, західні політики вже рутинізували. Для них вже це частина реальності. А тут починається щось нове, і увага людини, мільярдів людей привертається до цього нового.
Ну, я дивлюсь BBC, CNN, там події в Україні вже, ну,
Рутинізовані, як в Сирії.
так.
Крім того, Ізраїль, у нього особливий геополітичний статус. Це єдина демократична держава на Близькому Сході. Для Америки це дуже важливо. Це головний їх союзник на Близькому Сході, це єдина демократична держава. Ми знаємо, ким вони оточені, там Єгипет, Йорданія, там Сирія, далі на схід Іран. Тобто для американців життєво важливо підтримувати Ізраїль. І більш важливо, ніж Україну. Тому, відповідно, ну і ми знаємо, що дуже багато є лобійських структур, які в американському істеблішменті підтримують Ізраїль, відстоюють його інтереси. Крім того, на громадянському рівні люди були вражені тим, як ізраїльтяни виїжджали з Америки, з Європи захищати свою країну, і як вони йшли натовпом на ці призовні пункти. Тобто все це воно схиляє важіль не на бік України, на жаль.
А яка роль та вплив на хід і результат війни в Україні Китаю, Ірану, КНДР, ну, тих країн, де Росія шукає та отримує підтримку?
Зараз західні політологи, західні журналісти говорять про таку вісь, як була вісь Берлін-Рим-Токіо свого часу у 40-ві роки, агресивні країни. Зараз з цією віссю порівнюють вісь, знов таки, Росія, Іран, Китай. Але Китай, на відміну від Росії і Ірану, він в цю війну офіційно ніяк не залучений. Він не, ну, формально, ми бачимо, що вони не продають зброю, вони не підтримують анексію території. Ну, у них самих є проблема Тайваню, тому вони ніколи також китайці не визнають ДНР, ЛНР, вони ніколи не визнають анексію території, вони говорять про те, що вони визнають цілісність України, але вони засуджують НАТО, яке ескалює цей конфлікт.
Але тут на себе звертає увагу Північна Корея. По-перше, ядерна країна. По-друге, практично доведено, що продає зброю Російській Федерації. І ця зброя вже, за деякими даними, була застосована, в тому числі одна з ракет, які впали в Харкові. Іран, знамениті шахеди, сумнозвісні. Ми розуміємо, що можливо, Росія зможе отримати допомогу у вигляді зброї з якихось країн Африки, куди вона раніше цю зброю продала. Але я думаю, що великі геополітичні гравці, такі як Китай, такі як Індія, вони не підтримують Росію, тому що, ну, принаймні офіційно, принаймні на рівні держав, тому що вони зацікавлені в збереженні територіальної цілісності всіх країн. Крім того, у них у самих є територіальні спори у тієї ж Індії з Пакистаном, тому вони не підтримують такі випадки. До речі, з цих же міркувань можу сказати, що ніколи Сербія не підтримує оце відторгнення, тому що у них є Косово, і, до речі, Україна не підтримує державу Косово і не визнає її, тому що у України така ж проблема.
Ну так.
Тому Україна і Сербія в цьому, хоч вони і не друзі, але вони знайшли у цьому певну солідарність.
Повідомлення про можливе захоплення Росією Харкова, Одеси, Дніпра та можливе оголошення Харківської та Одеської областей територією Російської Федерації. Що це? Це хід на підвищення ставок у великій грі чи реальність? І як слід розцінювати нещодавну заяву Дмитра Медведєва про те, що, цитую, Росія не змириться з самостійною державою на своїх історичних територіях. Тому ймовірність нової сутички буде зберігатися невизначено довго, практично завжди.
Ну, Дмитро Медведєв – це дуже такий цікавий спікер в Телеграмі, він дуже багато говорить різних.
Ну, це так, але ж казав.
Казав так. Мені здається, що, знаєте, він дещо, можливо, намагається пародіювати Жириновського покійного, тому що Жириновський теж багато висловлював різних прожектів, які на перший погляд здавалися іноді наївними, а в чомусь він був і виявився потім і правим.
Ну так.
Але потрібно сказати, що російська оця владна структура, російський істеблішмент, вони коли оголошували ці псевдореферендуми, коли вони оголошували включення цих наших областей до складу Росії, вони це робили без урахування ситуації на землі. Тому що, наприклад, вони включили Запорізьку область без міста Запоріжжя. Вони включили Херсонську область з містом Херсон, яке потім через 6 тижнів було звільнено ЗСУ. Вони включили Донецьку область, але так звану ДНР, але буквально через добу після включення українські збройні сили звільнили місто Лиман. Тобто були жарти, що місто Лиман зайшло і вийшло з Російської Федерації. Хоча це, звичайно, така сумний жарт, тому що там загинули люди.
Ну, зараз вони намагаються, активно намагаються повернути собі
І Лиман, до речі, І, до речі, на Куп'янськ. От цікава ситуація з Куп'янськом, тому що формально вони не оголошували Харківську область територією Російської Федерації, але вони частину її все-таки контролюють, невелику, але контролюють. Миколаївську область не включили вони формально в склад Російської Федерації, але Кінбурнську косу вони контролюють. І так далі. Тобто тут, скоріш за все, російська бюрократія просто намагається зробити якісь приводи для того, щоб ура-патріотична тусовка російська могла чимось пишатися. А те, що місто Запоріжжя не контролюється, ну то таке. Тому я думаю, що все одно ситуація в даному випадку буде вирішуватися на полі бою, а те, що вони будуть включати там, вони можуть хоч Львів, хоч Варшаву включити до свого складу, це як Жан Бедель Бокасса, ні, не Жан Бедель Бокасса, був такий угандійський диктатор Іді Амін, який оголосив війну Сполученим Штатам і оголосив, що він переміг. Ну, всяке буває.
Зараз багато хто коментує події. Що ви скажете про заангажованість колег-політологів?
Я можу сказати, що маніпуляції – це нормальне явище в політиці. Багато хто маніпулює. Політологи, вони маніпулюють, тому що вони багато в чому працюють на якихось діячів політичних, на якісь політичні партії, і тому, відповідно, вони
Безкорисно працює?
ну, звичайно, за гроші. І, відповідно, вони так чи інакше знаходять лише ту інформацію, яка їм вигідна. Ну, от серед деяких моментів я бачив, що дуже у нас зараз популярним є писати негатив про Віктора Орбана, угорського прем'єр-міністра. До нього, звичайно, можуть бути питання.
Ну, є за що.
Є, можливо, є, але ми повинні розуміти, що Орбан, якого наші політологи дуже не люблять, він все-таки прем'єр-міністр Угорщини протягом 14 років. І найближчим часом буде ним. Ми розуміємо, що в Європарламент також будуть вибори. І, до речі, політологи активно ці вибори коментують. Це червень буде 24-го року, вибори в Європарламент. І отут цікаво. Іноді намагаються не говорити про те, що, скоріш за все, дуже великий відсоток голосів отримують євроскептики. Такі, як, наприклад, тут в Словаччині прийшов Роберт Фіцо.
Так.
І, наприклад, на виборах у Нідерландах переміг Герт Вілдерс, його партія «За свободу».
Ну, тому і прийшов, тому і переміг, що популярна ця ідея.
Євроскептична ідея, що Євросоюз – це щось не дуже добре, треба обмежувати участь країн у Євросоюзі і не приймати нових членів, не приймати мігрантів, така національно орієнтована повістка. І, відповідно, якщо екстраполювати це на вибори в червні, то дехто з політологів говорить, а дехто не говорить, ми скажемо, що дуже великий відсоток, скоріш за все, візьмуть євроскептики, які до України ставляться дуже критично. І нашій країні вже потрібно розуміти, яким чином співпрацювати з цими політичними діячами, тому що за ними виборці, за ними народ, і будь-який hate speech наш і на адресу Трампа, і на адресу Фіцо, і на адресу Орбана, він не сприятиме побудові конструктивних відносин.
Ну, є Борис Джонсон, наприклад, який теж євроскептик відносно, але ж він за Україну.
Так, він був одним з облич Брекситу. Але тим не менш, він підтримав Україну і підтримує її до сих пір. Ми пам'ятаємо, що він був одним з перших європейських лідерів, ну, європейських в географічному плані, які приїжджали до Києва от навесні 22-го року. Тобто євроскептицизм – це не обов'язково щось антиукраїнське чи проросійське. В основному євроскептики просто пронаціональні. Якщо їх інтереси співпадають дещо з інтересами Росії, ми бачимо, що, наприклад, Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, він ефективно налагоджує зв'язки з Білоруссю та Росією. Ми повинні розуміти, що в політиці немає хороших і поганих, в політиці є ефективні і неефективні лідери. І якщо ми хочемо, щоб Україна ефективно розвивалася, потрібно налагоджувати відносини навіть з тими, хто нам якимось чином неприємний чи до яких ми маємо певні питання. Але якщо ми маємо якісь пункти, де ми співпадаємо, ми повинні ці пункти розвивати. З Угорщиною ми маємо спільний кордон, ми маємо 150, здається, тисяч угорців, які живуть на території України, етнічних угорців. Угорщина вимагає, щоб ми забезпечили їм освітні права, це також поле для діалогу певного, ну і так далі.
Ну, добре. І, звісно, ваш прогноз на найближче майбутнє. У нашому ефірі вже були астрологи, тарологи, передбачали, прогнозували. Ну, прийшла черга політологів. Яким, на вашу думку, буде новий рік для України?
Ну, по-перше, треба сказати, що, на жаль, спрогнозувати щось неможливо, тому що події дуже швидко змінюються, і ми живемо в стані невизначеності, тотальної невизначеності вже 2 роки. Але що можна спрогнозувати, враховуючи
Ну, якесь відчуття, якісь тренди ви бачите? Ні?
тренд на те, що війна, скоріш за все, навіть її активна фаза, не завершиться протягом року. Скоріш за все, не завершиться. Ну, все на це вказує. Інша справа, що політичні діячі деякі, вони вже намагаються себе уявити вже не стільки лідерами військового часу, а як вже політиками. Тому що ми пам'ятаємо, в 22-му році, коли почалося широкомасштабне вторгнення, якось про політичне життя всі забули. І почали працювати от єдиною такою командою, як Коаліція національної єдності, типу.
Ну, так.
А потім деякі політики згадали, що вони політичні діячі. І це, в принципі, логічно, тому що війна закінчиться, вибори все одно будуть, не цього року, але будуть. І от деякі
Ну, вже деякий час активно, ну, говорять про вибори в Україні.
говорять про вибори, і була навіть теза про те, що і під час воєнного стану їх можна організувати, але все-таки я думаю, що під час активних бойових дій їх не влаштують.
Так.
Тобто потрібно або припинення, або завершення війни, або хоча б якесь її припинення, щоб призупинення, щоб ми розуміли, що буде виборча дільниця і туди нічого не прилетить. Чи засідання якоїсь виборчої комісії. Тому що якщо будуть вибори, то виборчі дільниці можуть стати об'єктом уваги
Ні, там багато питань про вибори, як це робити на фронті, там це ще, ну, багато.
Збройних сил Росії. Це дуже багато, а багато людей поїхало з країни.
Так.
Це дуже також важко зробити. Люди виїхали. І, відповідно, деякі політики, по них вже видно, що вони намагаються якось акумулювати, агрегувати свій електорат. Це, перш за все, Олексій Арестович, який заявив про свої президентські амбіції і намагається, ну, згідно з його риторикою, видно, що він намагається акумулювати колишній електорат колишньої ОПЗЖ з певними застереженнями. І про такі видно президентські амбіції у Олексія Гончаренка, який намагається стати якби наступником Порошенка. Тобто Разумков.
Ну, є ще Разумков.
Ну, по Гончаренку дуже видно, що він робить ставку на те, що він досвідчений дипломат, досвідчений європейський такий.
Порошенко сам ні.
Мені здається, що Порошенко сам не буде брати участь у виборах, але це просто моя особиста думка. Можливо, і буде, звичайно, тому що були ж думки стосовно того, чи піде Трамп у 24-му році. Ну, виявилося, що пішов.
Пішов, пішов.
Пішов. Тому тут багато невизначеностей, і будь-які наші припущення – це просто припущення. Я просто читаю деякі телеграм-канали, деякі слідкую за деякими політичними діячами, у деяких я бачу такий потенціал для участі у президентських виборах. Але знов-таки може піти та ж сама Фаріон, яка зможе акумулювати якийсь там ультранаціоналістичний електорат, тому що її риторика, вона ж комусь подобається, тому хтось за неї проголосує.
Дякую вам за цю розмову і на все добре.
Дякую. На все добре.